На Миргородщині чоловік отримав тяжкі травми на підприємстві. шостого липня близько шістнадцятої через лінію сто два до Миргородського райвідділу поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої про травмування чоловіка на підприємстві у Комишнянській тергромаді. Як повідомили у поліції, тридцятичотирирічного постраждалого у тяжкому стані ушпиталили до реанімаційного відділення Миргородської лікарні інтенсивного лікування.
Попередньо встановлено, що чоловік отримав тілесні ушкодження під час виконання робіт на території газовидобувного підприємства. За даним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки.
Цього ж дня, повідомляють поліцейські, близько тринадцятої години у ставку села Ковердина Балка Шишацької тергромади виявили тіло чоловіка. За інформацією правоохоронців, загиблим виявився місцевий житель двотисячного року народження. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.